Доброго ранку, шановні учні, батьки! Ось і наближається завершення цього навчального року. Тож запрошую вас зустрітися двадцять шостого травня у п'ятницю о п'ятнадцятій годині. Зустрітися із однокласниками, вчителями, друзями, односельцями. Ми багато працювали в цьому навчальному році, тож матимемо змогу поспілкуватися, задати питання, отримати відповіді, а діти матимуть змогу отримати позитив і відчути закінчення навчального року і прихід літа. Тож запрошую всіх, хто мешкає поруч або має можливості приїхати, прийти на зустріч у п'ятницю, двадцять шостого травня, у Дергачі, у безпечний освітній простір. Вас чекають ваші педагоги, класні керівники.